Ой, котилось коло, коло покотьоло, всіх ласкаво гріло, цілий день світило, а під вечір коло дуже натомилось, спати покотилось, ген за видноколо. Так, малята, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про сонечко. А хто це в нас такий маленький? Так, це зайчик. Малята, а який він? Так, він жовтий, маленький, пухнастий. А як ви гадаєте, він звичайний чи ні? Ну, звісно ж ні. Хто ж перефарбував нашого зайчика в жовтий колір? Так, малята, виявляється, що наш зайчик не простий, а сонячний. Це відбиття сонячного променя від дзеркальної поверхні. Відкривайте оченята, досить спати, досить спати. Рано-рано у віконце заглядає літнє. Так, малята, це сонце. Малята, а яке воно, сонечко? Тепле, ясне, яскраве, кругле, золоте, пекуче, променисте, сліпуче, гаряче. Бачите, скільки слів? Малята, а на якій планеті ми з вами живемо? Так, на планеті Земля. А хто ще живе разом з нами на планеті? Рослини та тварини. А якої форми сонце? Так, воно кругле. У сонця, крім Землі, є ще 8 планет, 8 космічних будиночків. У кожної планети є своє ім'я. Давайте пригадаємо деякі з них. Це Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Уран.
Кожна з них рухається по своїй дорозі навколо Сонця. Сонечко – це зірка, величезна розжарена газова куля, найбільша в усій сонячній системі. Це зірка, яка дає Землі та іншим близьким планетам світло і тепло. Сонечко можна побачити завжди або тільки у певний час? Скажіть, малята. Так, ми його можемо бачити зранку, удень та ввечері. А що відбувається із ним вночі? Так, воно заходить за обрій. Малята, давайте зараз з вами пограємо. Роздивіться перший малюночок. На що схоже за формою сонце? Сонечко в нас кругле. Назвіть інші предмети. Сонце кругле, як кулька, м'ячик або апельсин. А сонце гаряче, як що? Так, як вогонь, багаття або лампочка. В залежності від того, як земля наша повернута до сонечка, де тепліше, там літо, а де найхолодніше, там зима. А ще від сонечка залежить, яка частина доби буде в тому чи іншому місті Землі. Планета Земля обертається і повертається до Сонця то одним, то іншим боком. І тому освітлюється по-різному. На тому боці, який обернений до Сонця, буде світло, тобто день, а на іншому темно, тобто ніч. Малята, зараз пограємось. Що дає нам сонечко? Так, світло і тепло. Сонце світить вдень, а що тоді вночі?
Так, місяць. А коли сонечко сходить? Так, вранці. А коли сонце найгарячіше? Вірно, влітку. А коли воно світить та не гріє? Вірно, малята, взимку. Завдяки сонячному світлу і теплу зеленіють ліси, поля, достигають овочі та фрукти. Все живе на нашій планеті – це і люди, рослини, тварини, вдячні сонцю за те, що воно дарує світло і тепло. Тому кажуть, що сонце – це джерело життя. А чи завжди воно буває корисним? Ні, малята. Не можна вдень дивитися на сонце. Це шкодить оченятам. Від палючого сонця сохнуть рослини. Якщо довго знаходитись під сонцем, можна отримати сонячний удар. А зараз, малята, давайте знов пограємо. Я починаю речення, а ви його закінчуєте. У космосі багато. Наша планета називається. Що нас зігріває і дає нам світло? Малювати сонечко, але сонечко не звичайне, а будемо його декорувати. Тому спочатку беремо жовту фарбу та малюємо кружечок. Посередині, малята, великий не малюйте кружечок. Ось так. Намалювали. Та зафарбовуємо. Так. Тепер тією ж фарбою ми малюємо ось такі трикутники, малята. Один трикутник зверху. Ось так. Один трикутник знизу.
Та по боках. Малята, намагайтеся, щоб вони у вас вийшли однакові за розміром. Так, ось такі 4 промінчика у нас з вами мають вийти. Тепер беремо або червоний колір, або у мене ось є помаранчевий. Малята, які у вас є. Та поміж наших промінчиків малюємо, але вони будуть маленькі. Також малюємо трикутничок, але невеликий вже. Він буде менший за розміром. Ось так, раз. Потім тут. Так, ось такі промінчики ми з вами домалювали. Тепер переходимо до нашого обличчя, малят. Малюємо нашому сонечку. Ось так тоненькі оченята. На оченятах робимо реснички ось такі тоненькі. Усе це робимо кінчиком нашого пензлика. Ось так. Малюємо ротик. Малята, все робимо кінчиком. Ось так. Тепер беремо будь-який колір, який вам подобається, або який у вас є. Я, наприклад, візьму зелений. І зеленим кольором буду робити на жовтих промінчиках, буду робити ось такі крапочки. Кінчиком нашого пензлика, малята. Сам пензлик ми не ставимо. А на наших червоненьких промінчиках ми будемо робити ось такі, малята, видовжені, також трикутнички, але їх ми вже з вами зафарбовувати не будемо.
Ось так. Можемо додати якихось ще, наприклад, ось таких візеруночків. Це вже за вашим бажанням, малята, якщо захочете. Ось таке сонечко в нас з вами має вийти. Чекаю на ваші малюночки.